Як чернігівці оцінюють стан навколишнього середовища і виконання тих задач, які були внесені а, в стратегію. Тобто ті стратегічні плани, які виконує влада, як вони одночасно оцінюються на даний момент по виконанню, скажімо, двох років виконання стратегії з лишком, а, що було зроблено і як це воно все сприймається нашою чернігівською громадськістю. Отже, перш за все, дані, які необхідні для того, щоб ми розуміли, що це опитування більш-менш репрезентативне, воно було проведено в місті Чернігові в березні дві тисячі десятого року, і воно було проведено методом звітних карток. Тобто були певні невеличкі такі табелі, де є проблематика і стоїть оцінки, там, скажімо, від одного до п'яти, і наші з вами співмешканці цього міста також мали виставити оцінки по тим проблематикам, які були занесені. Вибірка була сформована багатоступенева для того, щоб врахувати якому можливість більше і правильніше, коректніше думки всіх статистичних груп, демографічних груп мешканців. двадцять п'ять було чоловік інтерв'юерів, які працювали паралельно методом поквартирного опитування, вони ходили по квартирам і опитували людей. І похибка дослідження, якщо брати там, скажімо, соціологічно, це буде чотири відсотки в середньому похибка даних нашого дослідження. Дослідження проводилось в рамках цього ж самого проєкту, який, в рамках якого Юрій надав певні матеріали про те, як Ecspertna Dumka все ж таки оцінює перспективи і динаміку виконання стратегії. І, власне, що ми отримали? Отже, якщо брати по статевій структурі, то чоловіки і жінки, вони так розподілилися, так, в принципі, як і є у нас по статистичним даним в місті Чернігові. Те ж саме є по віковій структурі, тому, я думаю, зупинятися не буду, у вас ці дані є в ваших матеріалах, які ми вам роздали, тобто можна буде більш предметно познайомитися в цьому розрізі. Якщо когось буде цікавити, просто таке маленьке зауваження, скажімо, більш детальна інформація по ці, ці, цим даним, що ми презентуємо, то ми можемо поговорити, можливо, можемо зробити до вас якусь там окрему вибірку з тих даних, що ми маємо, якщо це буде дійсно мати якусь користь для використання. Ми ще робили третій зріз, тобто крім, осві... крім віку і крім а, статі, ми ще робили розподіл респондентів за рівнем освіти, щоб також розуміти, чи можливо рівень інформації, яке людина отримує, впливає на їх рівень свідомості щодо того, яким чином вони оцінюють те або інше а, діяння або той або інший напрямок роботи міської влади. Отже, розділ навколишнього середовища. Що ми маємо? Якщо а, брати як задачу поліпшення стану навколишнього середовища міста в цілому, тобто оперативно, що входили всі ці задачі, да, то а, бачимо, що оцінка відмінно це є менше одного відсотка. Добре, біля десяти відсотків вважають, що а, є поліпшення. А задовільно це третина, майже третина всіх респондентів, що ми питали, і незадовільно, як ми бачимо, переважна більшість сорок чотири відсотки.
Якщо розглянемо таку розшивку по рокам, по, по, по віку, то ми бачимо, що більше негативу все-таки спостерігається в старших людей. Люди, які більше, можливо, уваги звертають на стан міста, які прожили в ньому більше років, які, можливо, мають час для того, щоб ознайомитися з тим іншим напрямком, читати більше преси, працювати, там, скажімо, з іншими там, джерелами інформації, там, дивитися телебачення або щось інше. І це також впливає на рівень їх оцінки і рівень негативу. Якщо говорити про оздоровлення поверхневих водойм, який також є одним із розділів цієї програми, то тут взагалі ми бачимо незадовільно оцінюють майже шістдесят відсотків цей напрямок як робота, це справна робота влади міста щодо оздоровлення поверхневих водойм. Знову ж таки, оцінка відмінно ми бачимо лише на рівні одного відсотка. Да, це, власне, є проблема Стрижня, тому що в основному це стосується саме з річкою Стрижня в місті Чернігові. Як ми бачимо, знову ж таки, по великому рахунку спостерігається, що негатив переважає у людей більш старшого, старшого віку. Якщо говорити про оздоровлення повітряного басейну міста, тут показники в порівнянні з водоймом дещо краще, але знову ж таки не настільки перспективні, щоб цю проблему не вирішувати. Знову ж таки, відмінно це біля одного відсотка, добре біля десяти відсотків, третина задовільно і сорок, майже сорок відсотків це незадовільно. Нічого не знають про цю проблематику або про те, як вирішується ця проблема в місті Чернігові, біля десяти відсотків мешканців-респондентів, які нам відповіли. І семи відсоткам було важко відповісти з того, що вони знають або не знають про повітряний басейн і його оздоровлення. Знову ж таки, динаміка по, по віку, потім зможете встановити більш детально, щоб не затримати час і більше часу на дискусії. Чим старше населення, тим більше воно все-таки оцінює негативно те, що відбувається в місті в напрямку оздоровлення повітряного басейну міста. Зменшення негативного впливу відходів виробництва. Ситуація, в принципі, аналогічна тих попередніх даних, які ми вам показували, тобто близько одного відсотка позитиву, чуть менш, дещо менше, сім відсотків на, на добре оцінюють, двадцять вісім відсотків задовільно, незадовільно сорок відсотків. тринадцять відсотків не знають про це і десять відсотків також дуже важко їм було зорієнтуватися, що відповісти на це питання. Знову ж таки, особливість цього питання в тому, що звітні картки передбачають виставляння оцінок. Тобто не таке розважування, там, скажімо, скоріше добре, скоріше ні, просто оцінку, яку не ставлять владі за те, що вона робить в цьому напрямку. І ми можемо бачити, що все ж таки незадовільно по всім тим напрямкам вона превалює, ніж задовільно, скажімо так.
Власне, це коротко, як ми знаємо, що і сама програма дуже велика, по тому, що наші мешканці відповіли, як вони оцінили досягнення нашої влади, досягнення нашої громади в напрямку все ж таки покращення екологічного стану. Як на мене, погоджусь з Юрієм, що екологія – це один із перших необхідних ресурсів для життя в місті і взагалі для життя, тому цей розділ, можливо, сьогоднішніми нашими зусиллями разом може бути дещо доповнений певними пропозиціями, які потім будуть винесені знову ж таки на розгляд влади, і, можливо, в такому сенсі ми зможемо працювати краще. Дякую.